Зеленський може потрапити на таку розтяжку. Але знову ж таки, у випадку, якщо ми побачимо підозру, і у випадку, якщо далі ця справа дійсно почне замилюватись у вигляді передачі підслідності С Б У або комусь іншому, або якимись іншими способами розвалюватись. Бо, в принципі, є ще інші способи, яким чином можна цю справу просто затягнути і розвалити її в процесі через процесуальні проблеми. Тим паче, що, ну, неодноразово спілкуючись як з адвокатами, так і зі слідчими з української правоохоронної системи, багато хто констатує, що і рівень часто виконання своєї роботи на етапі передслідства, слідства і потім доказів для суду зроблена недостатньо якісно для того, щоб адвокат не міг розвалити таку справу. Тобто почасту все-таки загальна деградація системи і загальний стан її, те, що частина просто працювала рішалами, а частина просто віджимами бізнесів і наїздами, а до суду мало коли що доходило, вона призводить до того, що потім навіть коли якась дуже важлива справа йде до суду, то не факт, що в ній все нормально. І не факт, що її не можна процедурно і процесуально просто розвалити.